Всім привіт! Дуже часто до мене звертаються із питанням, як же покинути курити. Я не курю вже два роки і була дуже сильним курцем впродовж е, двох років також. Е, що я можу сказати е, на власному досвіді? Мені дуже допомогла техніка емоційної свободи. Е, це називається E F T, техніка простукування, а також чотири основні вправи, завдяки яким я е, домовилась з собою, що я е, можу не курити. Перше – це випити води. Е, друге – це дихання. Третє – це е, спорт, біг. І четверте – це, в принципі, і є та сама техніка простукування. Чому це мені допомогло? Кому цікаво, пишіть в коментарях, обов'язково запишу наступні відео про те, як же ж перемкнути з цієї звички.